Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport, як завжди, і ми зараз поговоримо про мирні плани та ракетні удари. Адже напередодні до Києва приїхала ціла делегація африканських президентів з так званим мирним планом. І російський диктатор показав своє ставлення до африканських лідерів, яких він вважає своїми союзниками. Він обстріляв їх ракетами. Що ж трапилося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Вже досить давно лідери африканських країн, зокрема президент Південно-Африканської республіки Сиріл Рамафоса, пропонують такий собі мір, мирний план. Його суть – припинення бойових дій на основі заморозки війни на тих позиціях, які є зараз. Тобто всі оці африканські лідери пропонують залишити за Росією окуповані території, припинити бойові дії і про щось домовлятися, в тому числі на умовах послаблення антиросійських санкцій потім. Таким чином, вони фактично просувають одночасно відкинутий раніше схожий за своєю суттю китайський мирний план та, власне, нинішні сподівання Росії якось завершити війну, закріпитися хоч якось на окупованих територіях і не віддавати їх. Хоча цього разу, шістнадцятого червня, скажу відверто, африканські президенти чи не вперше висунули ідею про те, що російські війська треба прибрати з території України та вивести російську ядерну зброю з території Білорусі, і вже потім припиняти бойові дії і про щось домовлятися. Натомість вони також запропонували частково зняти санкції з Росії та не арештовувати Путіна під час його міжнародних візитів. Чому вони так зробили, ці африканські президенти? Тому що частина з них відверто залежні від Китаю, і Китаю дуже не подобається розповсюдження ядерної зброї по е, всьому світу, як це робить зараз Росія з Білоруссю. Як ви думаєте, відповів на все це Путін? А дуже просто. Саме в той час, коли в Києві перебувала міжнародна делегація у складі президентів та прем'єр-міністрів семи африканських країн, Росія завдала ракетного удару по Києву. У першій половині дня шістнадцятого червня на Київ росіяни спрямували шість морських крилатих ракет «Калібр» з одного з кораблів у Чорному морі та шість аеробалістичних ракет «Кинджал». Диктатор Росії чи то хотів розбомбити своїх африканських колег, чи то хотів продемонструвати перед ними свою силу. Це велике питання, що він там хотів, тому що трапилося те, що трапилося. Адже протиповітряна оборона збила всі ті дванадцять ракет, які запустили росіяни над самим Києвом чи неподалік від нього. Одночасно російське міністерство нападу заявило про знищення п'яти комплексів протиповітряної оборони «Петріот» з тих двох комплексів, які є у України. Не вірте росіянам. Що ж робити з оцими африканськими мирними планами?
Тут треба розуміти, що ті країни, лідери яких прибули вчора до Києва, у тій чи іншій мірі є союзниками Росії або Китаю, і також в тій чи іншій мірі залежать від них. Це раз. І будь-який мирний план, який не передбачає у якості першої ж умови повного виведення всіх російських військ з української території до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, це той план, який підтримує окупацію росіянами Криму та інших українських територій. Це два. Тому привезений вчора з Африки план – це поганий план. І те, що Росія завдала повітряного ракетного удару саме в той час, коли тут з проросійським ж мирним планом перебували африканські президенти, це демонстрація того, що насправді ніхто про мир, окрім України, домовлятися не хоче. Україна ж прагне миру на тих умовах, які передбачають повне повернення її територіальної цілісності до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з визволенням Донбасу, Запорізької, Херсонської областей та Криму. На цьому зараз завершуємо, стежимо за ситуацією. До побачення, слава Україні!